На відео бійці бригади «Буревій» відбивають атаку російського танкового десанту.
То есть ясно готовят еще пару неприятных сюрпризов.
Там група окупантів пробувала прорватися на українські позиції просто на танку. Якщо росіяни вже довгий час намагаються зробити те саме, сидячи зверху то на БМП, то на гольф-карах, то хтось обов'язково намагатиметься зробити те ж саме на набагато міцнішій броні. Тактика танкового десанту була нерідка під час Другої світової війни, коли бронетранспортери тільки почали з'являтись в окремих арміях для відбірних підрозділів. На щастя, у Збройних силах Ерефії бійці таких підрозділів були здебільшого перебиті за 2 роки повномасштабної війни, і м'ясні штурми в стилі Другої світової стали основною тактикою окупантів.
І, звичайно, цей тиждень була прикута увага, перш за все, до події на лінії фронту в Україні, але також, оскільки лінія фронту в нас вже 2 роки, люди це кожного дня читають, а тут щось нове сталося, ну як не нове, а новий виток, можливо, більш масштабний, це захід певних угрупувань росіян на територію Росії ж, яку вони прийшли звільняти від Путіна. Як російський добровольчий корпус, там також ще батальйон «Сибір» і Легіон Свободи Росії зайшли в Білгородську і Курську народні республіки для того, щоб звільнити їх від окупації Москви.
Дійсно, це новина була достатньо важлива. Зараз вона перебуває в розвитку. Ми говоримо про те, що дійсно російські добровольчі об'єднання, їх три, це Легіон Свободи Росії, Російський добровольчий корпус, Сибірський батальйон. Вони зайшли на ділянки в двох областях Російської Федерації. Це якраз Білгородська і Курська. В Курській це населений пункт Тьоткіно, який зараз контролюється російськими добровольцями. А два інших населених пункти – це Козинки і Сподарюшине, де там ідуть так само тривають бойові дії. Фактично, це рейдові дії цих російських підрозділів. Головна мета, як заявляють їхні керівники, насамперед домогтися того, щоб у росіян була альтернатива в розумінні того, як має розвиватися ситуація на Російській Федерації. І це якраз спирається на військові потужності цих організацій. І ми бачимо, що дійсно використовується і військова техніка, використовуються і танки, і РСЗВ, що говорить про гарну підготовку цих підрозділів, які зараз діють на території Російської Федерації. Звісно, ефект інформаційний, політичний, пропагандистський, він переважає над військовим ефектом, і Росіяни можуть подивитися, яка справді може бути альтернатива такому голосуванню, яке зараз відбувається на Росії. А з точки зору військового сенсу, ну, він не є таким значним, але все-таки теж треба розуміти, що і в цьому сенсі є певні нюанси, тому що от Курська, Білгородська, Брянська області, там десь при кордоні розташовано близько 20 тисяч особового складу російських військ, зокрема, це там і регулярні частини російської армії, прикордонники, і там і Росгвардія, і зараз вони, власне, втягнуті в ці бойові дії, аби утримати цю ділянку. І так чи інакше, якщо ці бойові дії російсько-добровольчих з'єднань і частин будуть продовжені, то це певним чином, ну, впливатиме на те, що росіянам доведеться і далі перекидати сили на ці ділянки. Звісно, це суттєво не вплине на ситуацію на нашій лінії фронту, але так чи інакше і військова складова, інформаційна складова, і пропагандистська складова в цих діях російських добровольців є, і бачимо, що це має, ну, достатньо позитивний ефект у сприйнятті.
Це така, що яка альтернатива, я згадав якраз Лесь Подерв'янський писав колись, це культурно там, що яка розумна, чи є розумна цьому альтернатива? Ну то от її немає. А з іншого боку, я хочу нагадати, ну такі от, до речі, маневрені удари, вони досить ефективними можуть бути, якщо є, звичайно, якісна підтримка, підтримка розвідки, там аеророзвідки, є якесь забезпечення бронетехнікою, то це можна маневрувати довший час, якщо не є куди відходити, ти завжди можеш вкусити, як собака на ведмедя.
Ну, дійсно, ми бачимо.
Та вона кусає, відстрибує, ну поки ведмідь не дістане лапою, звичайно, та, але ж ну не факт, що дістане, тому
Ну, ми бачимо відео, де використовується, повторююся, і дрони, і артилерія, і бронетехніка. Так що говорить про те, що, ну, російський добровольчий корпус, Сибірський батальйон, інші підрозділи російських добровольців добре готувалися, спираючись на той досвід, який вони отримали в Україні, воюючи з російськими окупантами. Ну і дійсно такі рейдові дії, якщо будуть масштабними, регулярними, то вони можуть стати ще однією важливою складовою наших дій по протидії агресору.
був такий нацистський ну, диверсант, він спецпризначенець, що не назвати, Отто Скорцені, який, <clears throat> ну, він італієць, але який там з певною групою ледь Бельгію сам не захопив. Ну, звичайно, це різні, різні можливості, але до того веду, що якщо люди досить добре навчені і мають підтримку, розуміння і координацію, ну, можна багато накоїти. Плюс тут ще ж можна викликати якусь підтримку в самій Росії або призвести хоча б до якоїсь реакції на це.
Ну, поки що реакція полягає в тому, що з Курської там області, з Брянської області почали Білоруської виїжджати насправді росіяни.
Та? Так.
Це якраз теж важливий ефект, тому що було попереджено, що буде здійснено там удари по російським військовим об'єктам. Будь ласка, виїжджайте з цієї території, і, ну, хтось більш-менш розумний послухався, і близько там, як повідомлялося, близько 7 тисяч вантажівок або легкових автомобілів полишили ці області. Тобто, фактично, ну, Російські добровольці воюють цивілізовано. Попередили, потім діють.
Та, ну і аби далеко не йти з Росії, принаймні інформаційно, поговоримо про нафтопереробні заводи в Російській Федерації. Як ото в них падали літаки один за одним, то зараз в них палають один за одним нафтопереробні заводи, і інші там якісь хімічні заводи є також певні, ну, які долучені якимось чином до виробництва нафтопродуктів та або якихось інакших елементів. Сьогодні новий в Калузі. Ну, ми зараз це все будемо, як то кажуть, ілюструвати, щоб ви подивилися. І от в нас є, ну ви зараз побачите якраз топ-15 нафтопереробних заводів на Росії, ми покажемо. Сергій, наскільки це важливо і наскільки, на твою думку, от ви бачите, ну ми не всі ще дістали, звичайно, там деякі бачу аж де там, аж під Владивостоком.
Ну, там інфографіка, до речі, цікава. Да? Тобто ми бачимо ті заводи, які опиняються в зоні там враження в тисячі кілометрів нашими дронами. Дійсно, у Росії забагато нафтопереробних заводів, там оцих великих заводів близько 30, малих там 80, але 5 найбільших уже там є, серед них є такі, які були вражені українськими ударними далекобійними безпілотними комплексами. І це є віддзеркаленням цієї стратегії, про яку говорила там і Служба безпеки України, і Головне управління розвідки, що ми будемо вражати об'єкти критичної інфраструктури, які впливають на економіку Російської Федерації, на її військову потужність, на промислову потужність. І фактично цей сьогоднішній завод, який було вражено там в Калузі, фактично це вже дев'ятий такий більш-менш потужний НПЗ, до якого дістали українські засоби враження. Які це має зараз наслідки? Ну, суттєво там скоротилася переробка нафти в Російській Федерації. Ми говоримо, що загалом там з початку січня цього року, коли почалися ці цілеспрямовані атаки на російське НПЗ, переробка скоротилася десь на 11-12%. Це повідомляв Bloomberg, тобто фактично там з 300 з чимось мільйонів тонн на рік, оцих 30 мільйонів вже, мовно кажучи, не переробляються. Зросла ціна на бензин і дизель в Росії. Росія там припинила там впродовж півроку там обмеження на експорт. Так що так чи інакше це вплине на певні складнощі у росіян з паливом. Це насамперед, думаю, що спочатку позначиться на цивільних користувачах, а потім, сподіваюсь, докотиться і до військових частин. Звісно, це така оптимістична перспектива, але ефективність використання дронів, як ми бачимо, достатньо ефективна, якщо ми зараз так влучно, насамперед, на такій значній дальності можемо знищувати і досить критичні установки на території тих чи інших заводів.